Гуляш. І мені дуже смачний.
Нарізала дрібними кусочками м'ясо, поставила варити картоплю, піджарила на сухій сковорідці борошно до золотистого кольору, до приємного запаху. Розігріла на другій сковорідці олію і викладаю м'ясо готуватись. Нарізаю півкільцями цибульку, піджарилось м'ясо, додаю цибулю, томатну пасту, сіль, перець, цукор. Додаю піджарене борошно і холодну воду, так не буде грудочок. І все це готую до загустіння. Картопля зварилась, додаю масло і гаряче молоко і роблю пюрешку, тому що з молоком це буде дуже смачно. Викладаю гуляш і смачно.